Справу про підрив гранати в Керецьківській сільській раді в Закарпатській області перекваліфікували. Тепер підривнику загрожує довічне ув'язнення. Про це повідомили в Управлінні Служби безпеки України у Закарпатській області. У повідомленні йдеться про те, що правоохоронці змінили кваліфікацію провадження про підрив трьох бойових гранат під час засідання Керецьківської сільської ради на Закарпатті, кваліфікувавши його як терористичний акт, що призвів до загибелі людей.
Ви не закидаєте людей у Я вам ще кажу, 45 тисяч, ви 45 тисяч на місяць.
Давай.
Чуєте, 45 тисяч на чисто. Чуєте, 45 тисяч нараховується голові.
36 тисяч на
Умножайте мені на 14 місяців.
Може бути добрі, може я.
Ні, ви мені помножте, я не та ви собі задовольнити.
А чому то
Бо люди знали.
А мож я?
А чому?
А мож я?
Оздоровчий та й 13.
Нагадаю, 15 грудня в будівлі Керецьківської сільської ради депутат підірвав три гранати прямо під час засідання сесії. Унаслідок вибухів тоді постраждали 23 особи, включно із підозрюваним. Серед постраждалих 16 чоловіків та 7 жінок віком від 28 до 68 років. Вони дістали поранення різної тяжкості, у більшості діагностували осколкові поранення. 16 грудня стало відомо про смерть у лікарні одного з потерпілих. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявляв, що депутат наперед готувався до теракту. Правоохоронці виявили відповідні докази. 17 грудня депутату Сергію Батрину, який підірвав гранати в будівлі Керецьківської сільської ради, обрали запобіжний захід. Вже у середині січня стало відомо, що кількість загиблих у результаті підриву гранати 15 грудня зросла до 2. В лікарні помер ще один постраждалий.